Анатолійович, короткий коментар по грі, а потім відповіді на запитання.
Ну, програли не випадково. Це, мабуть, і з Інгульцом гра, то ми так думали, що це так воно щось не везет. Ну, а наразі ми більше не спроможні щось зробити. Така ситуація, що от, оказується, і характер не проявили, і майстерності десь не вистачає. Більше нічого не можу прокоментувати. Програли боротьбу, програли підбори. Погода для всіх була однакова. Так що, ну, але от зараз то, що маємо, то маємо. Нічого не можу сказати.
Прошу ваші запитання. Будь ласка.
Тобто після того, як ваш штаб на чолі з Юрієм Белячом прийшов, кілька ігор, склалось таке враження, що вам вдалося дати імпульс команді, зарядити її, ну, як завжди, це допомагає командам прихід нових тренерів. Зараз ось така серія розчаровуючих результатів. Чи є у вас, як у тренерів, претензії до підопічних в плані якоїсь самовіддачі, самопожертви от по цих матчах з Інгульцем? Там Шахтар можна не брати, але сьогоднішній також враховуючи.
Ну, я ж це і кажу, що, мабуть, майстерності не хватає нам. А характер не показуємо. Був цей імпульс перші ігри, як прийшли. <clears throat> А зараз важко щось сказати, чому так от вроді, і настрой є, і виходять хлопці. А, ну, боротьбу програємо. Це і футбол такий осінньо-зимній. Саме головне, мабуть, це коли не вистачає майстерності, то треба за кожен м'яч битися. Цього немає. Немає цього.
Чи є ще запитання до Сергія Анатолійовича? Будь ласка.
В команді Ворскла більше технічні футболісти є, і ми бачимо це. Но чому не хватает вот в атакувальной фазе битья по воротам? Как будто пытается забежать что уже с мячом. Чому не было таких сочных ударов, які можно использовать ну, промерзшее поле, отскок М'яча і так далі.
Ну, сьогодні так і потрібно було. Сьогодні потрібно було туди нагружати все время, як є можливість, і по воротам бити. Ну, чому так, я не можу відповісти. Установки не бить по воротам не було точно. От пару ударів там щось головою ударили, не попали, а так дуже погано. На сьогоднішній день все було і погано. Сама картина ігри, ну, нічого, таке, как будто команда, я не знаю, ну, неуверенно выходит, все эпизодами какими-то, ну, не знаю. Важко щось сказати, мабуть, це треба щось більше з командою працювати і на зборах щось змінювати треба. Тому далі я вже програли і не випадково. По грі. Починає з Інгульця. Ми з Інгульцом думали, що це так, мабуть, где-то не повели, бо быстрый гол пропустили, нервозність пішла. А зараз дивимося, що це не закономірно так йде.
Бажаємо продуктивних зборів.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую, Анатолійович.